Зустрічі зі знаковими людьми, їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія, перед мікрофоном Олександр. І, друзі, вітаю усіх, хто долучився до цього прямого ефіру. Це програма «У ваших намірах». А сьогодні гостем нашого прямого ефіру є голова підкомісії душпастирства покликань при Римо-католицькому єпископаті України отець Леонід Ярошинський із Житомира, служить в Житомирі в парафії Божого Милосердя. Отче Леоніде, слава Ісусу Христу!
Навіки слава, пане Олександре.
Радий вітати вас в ефірі Радіо Марія. І давайте зразу до теми. Часу небагато для того, щоб розкрити її, проте буде цікаво дізнатися і нашим радіослухачам, а дехто подумає про те, щоб навіть і більше поцікавитися деякими згромадженнями, скажімо так, розкрию трохи. Сьогодні ми вирішили говорити про ініціативу комісії душпастирства покликань про щомісячні онлайн-конференції для богопосвячених осіб, що приурочені до ювілейного року 2025-го і що вже, я так розумію, отче, розкрию трішечки секрет, уже почали відбуватися ці онлайн-конференції. Розповідайте, отче, що це за конференції, яка їхня мета, для чого, як відбуваються і хто ж ті богопосвячені особи, котрі беруть участь у цих онлайн-конференціях, приділяючи в певний період час для того, щоб зібратися для доброї науки.
Так, як ви вже сказали в вступі, 24 грудня 24 року Папа Франциск оголосив ювілейний рік католицькій церкві, і він буде тривати до 6 січня 26 року.
Угу.
І в цей особливий час такої духової віднови наша підкомісія організовує такі зустрічі для богопосвячених осіб, для священників, сестер, для третіх інститутів, світських інститутів, різних католицьких рухів, францисканська молодь, так, наприклад, богопосвячені вдови, діви, і просто людей, які пов'язані з душпастерством покликання, молоді, кому не байдужі покликання в Святій Церкві.
Угу.
Таким головним гаслом наших зустрічей це покликання нести надію.
Угу. Угу.
Цей час в нашій батьківщині, та час війни, також трагічний час, така ідея була зустрітися разом, бо це спрямовано для вірних, теж боговірних, богопосвячених осіб греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви, щоб зустрітися разом, щоб послухати різних спікерів з цілого світу, бо дійсно так є. Першим нашим таким спікером був отець Френк Доніо з США. Це голова вищих настоятелів всіх богопосвячених осіб чоловічих в Америці, який поділився таким досвідом покликань, такою інформацією теж статистичною про покликання в Америці.
Угу.
Такий дуже цінний досвід був. Вчора була зустріч теж дуже цікава з кардиналом Джорджіо Моренго з Монголії.
Угу. Угу.
Це насправді дуже така Божа світла людина, це другий наймолодший кардинал в світі, священник з місійного згромадження консулата, який служить в Монголії, який є кардиналом католицької церкви, є представником папи теж в Монголії, належить до єпископату Середньої Азії, який такий також дуже цікаве свідчення дав. Ми тут маємо в Україні дуже багато різних парафій, більших, менших, а так найбільше мене захопило вчора.
Угу.
Так, ділюся на свіжо, бо так поки маю це в пам'яті, то хочу поділитися.
Так.
Поділився, що він тішиться і радіє, і має дуже величезну радість, коли за багато років одна людина прийде. Одна людина навчиться молитися Розарій. Показував дуже гарну таку фотографію, де така старша жінка, яку вони зустріли в Монголії, яка стала католичкою і прийняла хрещення, молиться Розарій. І для нього це був таким найзворушливим і найпрекраснішим днем його життя з однієї людини. І це перспектива, це такий досвід різних людей. Бо так насправді кожен з нас є покликаний нести надію, не тільки священники, сестри, богопосвячені особи, надію має носити кожен. І це такий був такий виразне свідоцтво отця кардинала Джорджіо Моренго, що дійсно він такою людиною є. Але повертаємося до цих онлайн-конференцій. Їх буде 12, дві вже відбулося, тобто буде 10 ще конференцій. Кожного другого четверга місяця о 20-й годині є така зустріч на Zoom, де ми зустрічаємося. Нас першого разу було 100 осіб. Цього разу вчора трошки змінилася година, бо велика різниця між Україною і Монголією.
Так.
То була о 15-й годині, то у нас було десь 60 осіб, але є завжди створена є така група в Телеграмі «Покликані нести надію», де після реєстрації можна доєднатися до нас.
І там є завжди запис, там є завжди така картинка з цитатою цього, хто проводив останню зустріч, так, щоб підтримувати таку теж надію і пам'ять про цю конференцію. Є плани, маємо вже трьох наступних спікерів, які будуть говорити. Це в наступному місяці це буде Дон Стефано Гурінеллі, це італійський священник Міланської дієцезії, професор Папського Григоріанського університету. Дуже гарно буде говорити. Він спеціалізується, власне, на таких поняттях, як чистота, а целібат. І це від сторони богословської, психологічної буде розбирати і говорити нам цю тему, наближати.
Угу.
Це буде отець ще наступний Гвідо Горгано, бібліст, який поширює в світі, знаний бібліст, який поширює в світі молитву Божим Словом Лекціо Дівіна. І багато наступних, з якими ще тривають розмови, щоб до нас скерували своє слово.
Угу.
І це завжди такий дуже добрий момент, щоб поділитися досвідом. Бо для того якось така головна ідея і ціль цих конференцій була, щоб поділитися досвідом пережиття віри, покликання чи душпастирства покликань в даній країні, щоб подивитися на ці різні моделі, чи семінарії повні, чи пусті, чи студенти є, чи немає, як товаришувати молодим людям сьогодні особливо.
Угу.
То це такі дуже важливі теми, але те, щоб через всіх цих тем не загубити найважливішого, не загубити надії, яку так підкреслює в цьому ювілейному році Папа Франциск.
Угу. Ох, дякую. Наскільки розлого, наскільки цікаво. Скажіть, будь ласка, от ви зустрічаєтеся онлайн через Zoom, чи хто долучився до вас? Хто ці люди? Чи можуть до вас долучитися от іще, можливо, бажаючі?
Передусім долучилися це сестри, священники, це інститути треті, світські, це люди, які живуть в світі, а не належать до якоїсь спільноти конкретної, де мають свої шлюби.
Угу. Угу.
Наприклад, в нас, отців палотинів, є об'єднання католицького апостольства ОК. Це люди, які живуть в світі, але вони складають, мають таку формацію, приготування, і це триває пару років, і вони складають свої шлюби і стають такими повноправними палотинами.
Угу.
Так само є, не знаю, з третім орденом францисканців, які теж мають своє приготування, формацію і складають шлюби в третьому законі францисканському. То передусім це скеровано для таких людей, які є в різних рухах активних, які є в інститутах світських. Це ще наступний такий момент, що люди, які живуть в світі, але в такому укритті з волі своїх засновників, є богопосвяченими особами. Але не тільки. Це теж, хто працює з молоддю, хто служить молоді, бо це теж така цінна справа.
Угу. Цікаво, а ви кажете, що це тільки почалося, відбулося декілька зустрічей онлайн, так? А і скільки вже було взяло участь у цій події, в цьому заході осіб?
Угу. Так, трошечки трудно сказати, але я постараюся для того, що маємо групу в Телеграмі, і в групі є понад 170 осіб, але так насправді є більше, бо деякі, наприклад, монастирі, одна сестра зареєструвалася, а ціла спільнота дивиться.
Так.
Так, то людей, наприклад, людей є, напевно, більше, але зареєстрованих, власне, тих, які входять на Zoom, користувачів, є 170.
Угу. Ух, цікаво. Цікаво дуже. Цікаво дуже. А яка, скажіть, будь ласка, от мета щодо покликання, які очікування від цієї конференції, скільки вона буде тривати?
Триває цілий рік до 6 січня, а такі очікування, які ми так продумали, запланували, це поділитися досвідом, подивитися на різні спільноти християнські в цілому світі, бо така ідея є, щоб ці спікери були з різних країн.
Так. Так.
Ми зараз шукаємо людей, які б єпископів, сестер, священників, світських місіонерів, які працюють в Африці чи в Азії, щоб з ними теж сконтактуватися, бо це досвід цілої церкви. Бо якщо подивимося на цілу церкву, то це все католицька церква – це вселенська церква. І цей досвід, він є дуже прекрасний і дуже щирий, бо те, що ми переживали, те, що ми переживаємо сьогодні, якась спільнота християнська в світі вже це переживала. І вона має свої спостереження, має свої думки, має свої якісь схеми випрацьовані, як вони працюють, як вони служать, як вони служать конкретним людям в даній країні, в даній ситуації.
Угу. Угу. Угу.
І це насправді дуже цінно і цікаво послухати і поділитися. Ну, для мене це відкриття, це вчора було, ще повертаюся до Монголії, оця кардинала, як там 9 парафій.
Так.
Це величезна країна, країна нехристиянська і традиція нехристиянська.
Так.
І отець каже, що ну, На початку дуже важко з такими людьми говорити, бо вони цих понять християнських і слів, які ми знаємо з дитинства, як в культурі, в якій ми виросли, вони цього не знають.
Так.
І це є таким дуже цікавим викликом, але теж відкриває на іншу людину, відкриває, робить серце вразливішим на іншу людину, яка є поруч, на мого ближнього. І це насправді дуже цінно.
Так. Дуже цікаво, зокрема, історія із Джорджо Маренго з Улан-Батора, і служити, мабуть, в Монголії дещо відрізняється. Чи не виникало таких ідей, що, мабуть, до нас будуть звертатися про те, що <laughs> ділилися ми для світу, власне, нашим досвідом? Адже в таких умовах, як ми живемо зараз, і в умовах боротьби та протистояння, все ж таки теж нелегко пройти випробування, і цей досвід був би важливий також для світової спільноти християнської. Чи не виникало таких думок, що в майбутньому хотіли б почути когось із українців? І ми, наприклад, в Улан-Баторі чи в США?
Угу. Насправді так, виникало, бо дійсно у нас ситуація сьогодні в країні важка, і цей досвід, який ми переживаємо, і ці страхи, і як ми виходимо, що робимо, насправді дуже, ну, не хочу сказати цінний, але ну цінний в якійсь мірі, це правда, бо кожен з нас переживає важкі моменти і мусить справлятися з тривогами, зі страхом, мусить творити відносини з Богом, мусить покинути ці уяви і образи про Бога, які хтось може має.
Так.
Бо коли входить страждання, яке насправді важко зрозуміти, і без Бога до кінця неможливо його зрозуміти, ну то це треба переосмислити свою віру, свій підхід до молитви, свій підхід до ближнього.
Угу. Угу.
Насправді, і думаю, якщо ми це з Богом переживемо, то наш досвід буде дуже цікавий і дуже цінний. І думаю, не одна наукова конференція в світі буде з участю українців, які це пережили, віруючих людей, які будуть свідчити про дію Бога під час страждання, під час війни.
Голова підкомісії душпастирства покликань при Римо-католицькому єпископаті України отець Леонід Ярошинський. Говоримо про ініціативу комісії щомісячні онлайн-конференції для богопосвячених осіб, що триватимуть протягом року 2025 року ювілейного.
І, друзі, можливо, у вас є запитання, то можемо ще й надати відповіді для вас, тому долучайтеся і ставте запитання в прямому ефірі 044 577 56 45, 044 577 56 46, 098 650 18 60 та 093 272 07 45. Або пишіть на Viber Радіо Марія текстові повідомлення із запитаннями. Номер Viber +38 066 563 07 24. Отже, отче Леоніде, слухаючи про таку комунікацію потужну, місія котрої поділитися досвідом із богопосвяченими особами, почути священників, представників християнської нашої великої спільноти, церкви, які служать, зокрема, в Монголії, я і не подумав би, що із Монголією може бути такий зворотній потужний зв'язок і яка цінність однієї наверненої людини для священника, оскільки ми живемо в такому середовищі, де можна почути Слово Боже вільно. Хотів би іще ось таке запитання вам поставити. А які відгуки від членів, учасників цієї ініціативи, цієї онлайн-конференції, що почалася, вже є? Чи що кажуть самі учасники, чи збираєте ви якийсь зворотній зв'язок?
Так, я стараюся і в групі дивитися по коментарях, і розмовляти теж з різними людьми. І теж ми зараз мали в Львові, в Брюховичах зустріч комісії душпастирства молоді при конференції єпископів України, до якої я автоматично належу.
Угу.
То теж такі відгуки збирав. Насправді, ці перші дві конференції, які вже відбулися, ну це тільки дві, перед нами ще велике майбутнє, 10 наступних, але ці дві дійсно таку збудили зацікавленість, і деякі сестри вже на реколекціях використовували якби цю конференцію, розмовляючи про покликання з молодими людьми.
Так.
І такі генерально відзиви, дуже відклики дуже позитивні, що це цінно і сама зацікавленість, бо, щиро кажучи, зараз признаюся в ефірі, я не очікував таку зацікавленість цими конференціями, бо насправді понад 170 осіб, які зареєстровані, але я маю свідомість, наприклад, монастир сестер Бенедиктинок, що всі сестри дивляться, тобто це не одна людина.
Так.
Чи в монастирі сестер Гонораток у Бердичеві, там сестри теж цілою спільнотою дивляться, тобто потенційно цих людей більше. Сестри кармелітанки, які в Ченстохові зараз знаходяться, з України, які виїхали, то вони теж дивляться. То це такі дуже, по-перше, приємно, але ця зацікавленість така, вона дійсно є великою. І це насправді тішить, що кожній спільноті залежить на покликаннях, що шукаємо спільні дороги, як працювати сьогодні, як служити сьогодні молодим людям, але теж нам, як нам мати якісь знаряддя, щоб сьогодні в цей, ну, неважкий, це нелегкий час молоді люди задумувалися про покликання, бо Господь говорить, Господь не перестає говорити, чи ми слухаємо.
Угу.
І так теж однією з цілей цих конференцій є придивитися цьому. Про це отець Франк Доньо говорив в першій конференції з Америки, про товаришування, що він товаришує молодим людям і з різним студентам особливо, бо він професором католицького університету Вашингтонського.
Угу. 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 В такі особи у вас беруть участь цікаві, що просто хотілося б почути, і сподіваюся, що завдяки нашій комунікації все більше осіб захочуть долучити. А до речі, чи, можливо, хтось іще не знає, що відбувається така от подія, чи можуть до вас долучитися, чи запитати якось, взяти участь у цих онлайн-конференціях, а якщо ні, то коли вже можна от долучитися до цих комунікацій, до цих конференцій і почути таких цікавих особистостей, яких ви запрошуєте для розкриття теми покликання?
Угу. Доєднатися можна, звичайно. На нашій сторінці Facebook Комісія душпастерства молоді є посилання, є всі інформації, як можна собі знайти.
Угу.
І там є повністю інформація і мій телефон, <laughs> де можна до мене подзвонити особисто.
Так. О, важлива інформація, мав би поставити запитання отче, бо хтось зараз уже буде. Друзі, мерщій, якщо хочете долучитися, то на Фейсбук-сторінку Комісії душпастирства молоді і шукайте онлайн-конференції, куди можна долучитися. Там уже скомунікуєте, віднайдете. Так, гаразд, хотів би ще запитати, щось таке запитання цікаве крутилося в... Ага, отже, оскільки ви є головою підкомісії душпастирства покликань при Римо-католицькому єпископаті, то запитання такого складу, чи пов'язано це із кризою розкриття покликань в Україні? Ось, і як ви думаєте, яка тенденція відчувається до нових покликань у цьому році? Чи ми в такому якби турбулентному становищі, коли дуже відчувається в суспільстві і в церкві мінімальний інтерес до цього?
Угу.
Ну, це теж пов'язано, наші конференції, наша праця пов'язана з душпастерством покликання, але я б теж розширив <laughs> на покликання до священства, на богопосвяченого життя, покликання до родини, бо скільки б ми не говорили про душпастерство покликань в такому значенні священницькому, монашому, і не шукали причин, ми дійдемо до родини.
Угу. Так. Угу. Так.
Ми дійдемо до родини.
Угу.
І, бо священники не падають з неба, і сестри не падають з неба.
Так.
Це плід виховання в родині, це спільна молитва, це спільне читання Божого Слова, це спільна недільна служба Божа. І тут, бо криза, ну, вона глобальна, вона не тільки українська, вона не тільки, не знаю, наших сусідніх країн Польщі чи Словаччини, Чехії.
Угу.
Вона нас всіх торкає зараз. Але я б назвав би це більше кризою родини, а не кризою покликань. Бо Господь говорить до людей, але чи людина, яка вихована в такому, а не іншому середовищі, вона є в стані це почути?
Угу. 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 Просто дякую вам, слухайте, надзвичайно потужно, і що б ви хотіли сказати на завершення, можливо, підрезюмувавши, чи в контексті нашої розмови про онлайн-конференцію для богопосвячених осіб, де ми торкнулися і причини, і торкнулися теми наслідків, і торкнулися теми цієї онлайн-конференції, що триватиме щомісяця для богопосвячених осіб протягом цього року. Давайте підсумуємо нашу розмову, і, можливо, ви ще й маєте нагоду до чогось закликати слухачів Радіо Марія.
Дякую. Запрошую на наші сторінки, ресурси juvanima, на Фейсбук-сторінку. Є дуже багато цікавих інформацій. Стараємося, щоб це служило кожній людині, молодій і в кожному віці. Підсумовуючи, запрошую теж, хто має таку можливість і зацікавлений, доєднуватися до нас, бо насправді це цей досвід, ці зустрічі, спільне шукання різних відповідей, бо так насправді інформації навколо нас є дуже багато, але ми дуже часто не вміємо задавати правильні питання. І на цих конференціях ми пробуємо задавати правильні питання, щоб ця відповідь до нас дійшла, щоб подивитися Божими очима на покликання, на наше життя богопосвячених осіб, на священницьке життя, на життя сестри, на життя католика в різних рухах, на життя молодої людини сьогодні. І до цього Якщо хтось має таку можливість і бажає, то прошу нас знаходити, шукати і доєднуватися до нашої спільноти. Дякую.
Дякую вам щиро. Голова підкомісії душпастирства покликань при Римо-католицькому єпископаті України отець Леонід Ярошинський в ефірі Радіо Марія говорили про ініціативу комісії щомісячні онлайн-конференції для богопосвячених осіб. Деталі ви можете дізнатися більше на фейсбук-сторінці комісії душпастирства молоді. Отже, Леоніде, дякую вам за змістовну і чудову розмову, за те, що ви робите, і за чудову ініціативу. Вам та всій команді дякую. І до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, до зустрічі!
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».